Псалом сорок шість. Диригентові «Синя Корея» на мелодії «Дівиця пісня». Бог наш захист і сила надійна, допомога в стражданнях. Тому ми не злякаємося, хоча б затряслась земля і гори рухнули, я серце морів. Від його величі ревуть і бушують води, здригаються гори. Від відгалуження його рік, ріки веселять Боже місто, свято оселя Всевишнього. Бог посеред нього, воно не зрушиться. На світанку, бо йому допоможе. Збунтувалися народи, захиталися царства. Він подав свій голос, і розтопилася земля. З нами Господь сил, Бог Якова, наш захист. Ідіть і подивіться на діла Господні, які дивовижні речі здійснив він на землі. Він при... припиняє війни в усіх краях, землі ламає луки, трощить спис... списи і палить вогнем колісниці. Гамуйтесь і пізнайте, що я Бог, я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог Якова, наш захист. Амінь.